Бесіда, розповідь "Ознаки зими". Дітки, яка пора року зображена на картинці? Пора року зима. Як називається перший місяць зими? Його назва пішла від слова січе. Місяць січень. Як називається другий місяць зими? Його назва пішла від слова грудка землі. Грудень місяць. Як називається третій місяць зими? Його назва пішла від слова лютує. Місяць лютий. Давайте ми з вами пригадаємо ознаки зими. Як ми розуміємо, що до нас прийшла зима, а допоможуть нам в цьому картинки. Ось ми з вами бачимо термометр та кригу. Це означає, що так, що взимку холодно і мороз. Як ми з вами ще розуміємо, що в нас пора року зима? Дерева стоять голі. Молодці. Яку ознаку зими ми ще знаємо? На вулиці йде лопатий сніг. А ще як ми розуміємо, що вже зима? Ми прикрашаємо з вами ялинку до Нового року. Молодці! А також ми одягаємося взимку як? Ми взимку одягаємося тепло. Взимку ліпимо кого? Взимку ми ліпимо сніговика. Молодці. Взимку на стріхах у нас що з'являється? З'являються бурульки. Мороз малює на вікнах що? Мороз малює візерунки. Взимку що ми п'ємо, щоб зігрітися? Так, ми п'ємо гарячі напої. Це може бути гарячий шоколад, чай.